От хто не свариться з міорелаксантами? Гіалуронова кислота. Беру молочко, знімаємо макіяж. Тут класно потріть, класно, класно, для того, щоб наші креми для повік спрацювали якомога краще. Якби не було гіалуронової кислоти, нас би з вами не було. Тому що для того, щоб запліднення відбулося, <laughs> для того, щоб зародиш причепився до стінки маточки, нам потрібна гіалуронова кислота. І вчені не давали ніякої відповіді, навіщо організм продукує гіалуронову кислоту, а потім її розщеплює. <laughs> Наступний етап – це тонік. Гіалуронова кислота має різний розмір молекули. Високомолекулярна гіалуронова кислота – це яка має високу вагу молекули, тобто вона крупніша. Одну молекулу гіалуронової кислоти притягується від 8 молекул води, тобто вона як памперс спрацьовує на поверхні шкіри, працює в основному в епідермісі. Бачите, в мене трошки почервоніла шкіра, тому що тут все-таки є кислота. І це означає, що не тільки тонізує, не тільки підсилює дію кремів, а ще і підсилює, покращує кровообіг, забирає мертві клітини з нашої шкіри для того, щоб запустити регенерацію. Виноградне зернятко на два пальчики, наносимо крем довкола очей. А дрібномолекулярна гіалуронова кислота, дівчата, дає сигнал нашій шкірі на те, щоб наші клітини оновлювалися. В кремі крупномолекулярна гіалуронова кислота. Так, вона запобігає випаровуванню рідини, але вона не створює оклюзивну плівку. Тут памперс, який ніжно накриває, закриває сироватку. Сироватка лізе вглиб, там працює, працює, а ваш крем дає на поверхні, тобто молодить ваш епідерміс. Тому спочатку ми наносимо, звичайно, сироватку, такими омиваючими рухами на все обличчя, шийку, декольте. Я беру крему багато, дівчата, тому що я власниця сухої шкіри. <laughs> Моя шкіра всмоктує дуже добре. Мій спосіб – це вводити гіалуронку за рахунок ін'єкції. Я пробувала, мені не сподобалось. Я ходила вся поколота, це було дорого, боляче, і я сказала, що я не хочу, якщо комусь не подобається, абсолютно його проблема, не моя. І що я помітила, що дівчата, які колять гіалуронову кислоту, особливо ті, що мають жирний тип шкіри, вони дуже часто виглядають набрякло, тому що гіалуронка затримує воду в шкірі, яка вводиться ін'єкційно. Мені боляче, <laughs> я того не роблю, не люблю, тому рекомендую вам цю чудову серію зараз промокодом.